Ну, хочу сказати, що до другого туру президентських виборів, які відбудуться сьомого лютого дві тисячі десятого року, місто готове повністю. І я так думаю, що ми проведемо його на належному рівні. У нас створений організаційний комітет із числа працівників виконавчого комітету, де кожен працівник закріплений за окремою дільницею, яких у нас двадцять шість. І персонально сьогодні кожен, у нас п'ятниця, відвідує такі дільниці, де якісь, можливо, виникнуть проблеми тимчасового характеру, вони будуть тут же усунуті. Тобто оперативно, оперативно будемо вирішувати всі питання. Крім того, ви ж бачите, що в цьому році нас зима, як кажуть, не балує. Ми закріпили за кожною дільницею комунальні наші підприємства. В разі, якщо піде сніг, чи там сьогодні треба ще дорозчищати, все це буде зроблено, щоб люди мали можливість нормально дійти до таких дільниць. Тобто в цьому плані, що, що залежить від міста. А ви самі знаєте, що саму організацію проведення виборів це проводить територіальна окружна виборча комісія. І органи влади не мають права навіть туди втручатися. Але що стосується надання матеріальної допомоги, організаційної допомоги, то звичайно, що ми осторонь не стоїмо. Ну, судячи із екранів нашого центрального телебачення, то я так думаю, що будуть вибори набагато напруженішими, тому що дуже багато вмішується сюди політики, а не здорового глузду. І сподіваюся, що місто Бориспіль буде приємним виключенням, де наша громада зможе, так як це і дозволяє Конституція України, вільно зробити це і демократично своє волевиявлення. От. А в цілому за країну я не зб-, не збираюся судити. Я так думаю, що правоохоронні органи будуть стояти на сторожі правопорядку, тому таких якихось ексцесів не буде. Хоча, що може готуватися в рядах тої чи іншої сторони, важко сказати. Віриться, що здоровий глузд, демократія все-таки візьмуть верх. Ви знаєте, є неоднозначне ставлення, я це сужу із-за того, як коли спілкуюся з людьми, неоднозначне відношення до другого туру виборів. Деякі говорять, що ми взагалі не підемо на вибори, деякі говорять, там, як вони будуть голосувати, це, звичайно, право кожної людини. Але, ви знаєте, біда, мабуть, оцих чотирьох років, що влада, особливо зверху, вона не брала на себе відповідальності за свої промахи в державній політиці. Як правило, це перекладалося на когось, або це на міських голів, або це на місцях і так далі.
Тому тут дуже важливо, щоб як влада повинна і зобов'язана брати на себе відповідальність за все, що тут коїться сьогодні в нашій державі і в нашому місті, зокрема, так само і громадяни України, це моє, можливо, суб'єктивне бачення цього, повинні брати на себе відповідальність за вибір, і з ким завтра буде країна жити, з яким президентом. І тоді повністю розділяти, якщо це буде помилка зроблена, то розділяти цю вину. Стояти сьогодні осторонь і просто не приходити на вибори, а потім казати, а я не приходив, а я не голосував. Це неправильна позиція, це, по крайній мірі, позиція не громадянина України. Ще раз підкреслюю, це моя суб'єктивна точка зору як звичайного жителя міста Борисполя, як громадянина України. От, тому я хотів би закликати, користуючись нагодою, що ми повинні продемонструвати, так як і в першому турі, зробити явку як можна максимальнішою, прийти на виборчі дільниці і зробити свій вибір. Правильний це буде вибір чи неправильний, життя покаже, але обов'язково його треба зробити. І цим самим ми візьмемо на себе, як звичайні громадяни України, також відповідальність за майбутнє України.